Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. Багато разів у житті ми порівнюємо себе з іншими. Ми запитуємо, чому я не можу бути таким, як вони? Це порівняння часто робить нас нещасними. У сучасному швидкому світі з додатками як TikTok та Instagram ця звичка стала ще більш поширеною. Тому ця історія для тих, хто відчуває незадоволеність своїм життям і думає, що інші щасливіші за них. Одного дня ворона літала і приземлилася на гілку дерева. Сидячи там, вона побачила лебедя, який плавав у ставку поблизу. Лебідь мав яскраво білі пера, і деякі сільські жителі прийшли милуватися його красою. Ворона стала цікавою і підлетіла ближче до лебедя. Але як тільки сільські жителі побачили ворону, вони замахали руками, щоб прогнати її. Ворона подумала, можливо, вони бояться, що я забруднюю це місце. Відчуваючи сум, ворона сіла на іншу гілку, але знову сільські жителі не хотіли її бачити поруч і прогнали її. Ворона відчула біль. Вона бачила, як люди любили лебедя за його красиві пера, але ніхто не любив її. З важким серцем ворона залишила село і полетіла глибоко в ліс. Сидячи на гілці дерева, вона почала плакати. Вона сказала собі: «Люди ненавидять мене через моє чорне пір'я. Якби тільки у мене було біле пір'я, як у лебедя, я теж була б щаслива». Стара ворона, що пролітала повз, побачила її плач і запитала: «Чому ти така сумна, молода?» Ворона відповіла: «Я ненавиджу своє чорне пір'я. Воно виглядає таким потворним, ніхто мене не любить». Стара ворона посміхнулася і сказала: «Якби ти могла виглядати як будь-який птах, якого б ти вибрала?» Ворона швидко відповіла: «Я хочу виглядати як лебідь, усі ним захоплюються». Стара ворона сказала: «Глибоко в лісі є чарівне джерело. Якщо ти викупаєшся в його воді чистим серцем, ти зможеш змінити свій вигляд. Але спочатку чому б тобі не запитати лебедя, чи справді він щасливий?» Ворона погодилася і полетіла назад до ставка. Вона підійшла до лебедя і запитала: «Дорогий лебедю, ти, напевно, найщасливіший птах у селі. Твоє біле пір'я таке красиве, і всі тебе люблять. Ти щасливий?»
Лебідь опустив голову і сказав: «Дякую за твої добрі слова. Моє пір'я може бути красивим, але я нещасливий. Люди тримають мене як домашню тварину, і я не можу жити вільно. Коли я постарію, вони можуть навіть використати мене на м'ясо. Я не знаю, чи буду я ще живий завтра. Як ти думаєш, найщасливіший птах?» Лебідь відповів: «Я думаю, папуги найщасливіші. Їхнє кольорове пір'я красивіше за моє біле, і люди їх не їдять». Ворона подякувала лебедю і полетіла шукати папугу. Після деякого пошуку вона знайшла одного, що сидів на гілці. «Дорогий папуго, дорогий папуго, напевно, найщасливіший птах». Папуга зітхнув і сказав: «Моє пір'я красиве, але через нього люди садять мене в клітки. Я проводжу життя в ув'язненні і завжди боюся». Ворона відчула ще більший сум. Вона запитала: «Хто, як ти думаєш, найщасливіший птах?» Папуга відповів: «Павич, напевно, найщасливіший птах. Люди захоплюються його красивим пір'ям, і вони дають йому велику клітку для життя». Ворона полетіла до зоопарку, щоб зустріти павича. Вона побачила, як павич розправляв своє кольорове пір'я, а багато відвідувачів ним милувалися. Ворона сказала: «Дорогий павичу, ти такий красивий, твоє пір'я дивовижне, ти, напевно, найщасливіший птах у світі». Подивився на ворону і сказав: «Ні, мій друже, я не щасливий. Люди забирають моє пір'я і продають його. Це болісно, коли вони його виривають, і це відбувається знову і знову. Я хотів би жити вільно, як ти. Ніхто тебе не турбує, і ти можеш йти, куди захочеш». Почувши це, ворона була здивована. Вона зрозуміла, що сприймала свою свободу як належне. Ворона подякувала павичу і полетіла назад до старої ворони. Вона сказала: «Я не хочу бути ніким іншим. Я щаслива бути вороною». Ця історія навчає нас, що у кожного є свої труднощі. Порівняння себе з іншими лише робить нас нещасними. Замість цього ми повинні бути вдячними за те, що маємо.
Ця притча розкриває одну з найглибших істин людського існування. Те, що здається ідеальним ззовні, часто приховує власні проблеми та виклики. Кожен птах у цій історії мав те, що інші вважали ідеальним, але водночас страждав від унікальних обмежень, пов'язаних з цими перевагами. Лебідь, якого всі вважали прекрасним, насправді був ув'язненим у золотій клітці людських очікувань. Його краса стала прокляттям, що позбавило його основного права на свободу. Папуга з яскравим пір'ям був літературно ув'язнений через те, що робило його особливим. Павич, найкрасивіший з усіх, страждав від фізичного болю та експлуатації. Тим часом ворона, яка заздрила всім іншим, мала найдорожчий дар – свободу. Вона могла літати куди завгодно, робити, що хоче, жити без страху, бути використаною чи ув'язненою. Але через порівняння з іншими вона була сліпа до цієї неймовірної цінності. Це відображає нашу сучасну реальність, особливо в епоху соціальних мереж. Ми бачимо кураторські моменти життя інших людей, їхні досягнення, подорожі, щасливі моменти і порівнюємо їх з нашою повною, часто складною реальністю. Ми не бачимо боротьби, самотності, страхів чи жертв, які стоять за тими красивими фотографіями. Багатий бізнесмен може заздрити свободі художника, не знаючи про його фінансові труднощі. Художник може заздрити стабільності офісного працівника, не розуміючи його почуття пустоти від монотонної роботи. Офісний працівник може заздрити славі знаменитості, не усвідомлюючи цену втраченої приватності. Історія також показує важливість перспективи та вдячності. Коли ворона почала дивитися на своє життя очима інших птахів, вона зрозуміла, що те, що вона сприймала як недолік, насправді було її найбільшою перевагою. Практичний урок полягає в тому, щоб регулярно практикувати вдячність за те, що у нас є. Замість фокусування на тому, чого нам бракує, варто цінувати наші унікальні дари та можливості. Можливо, ви не найкрасивіші, але ви вільні бути собою. Можливо, ви не найбагатші, але маєте міцні стосунки. Можливо, ваша робота не найпрестижніша, але вона дає вам стабільність та спокій.
Кожен з нас має свій унікальний набір переваг та викликів. Секрет щастя полягає не в тому, щоб мати ідеальне життя, а в тому, щоб знайти мир та задоволення в тому життя, яке у нас є. Бо пам'ятайте, ви унікальні, і ніхто не може бути кращою версією вас, ніж ви самі. Ваші недоліки можуть бути вашими прихованими перевагами, а ваші виклики можуть бути джерелом вашої сили. Якщо ця історія допомогла вам переосмислити своє ставлення до порівнянь та знайти вдячність за своє унікальне життя, поділіться нею з друзями. Підпишіться на наш канал для більше мудрих притч, які допомагають знаходити щастя в простих речах. Поставте лайк, якщо ви готові припинити порівнювати себе з іншими і почати цінувати свою власну неповторність.